Вітаю вас, шановні глядачі! Прийшли сьогодні до Дніпра. А тут вздовж берега отакі раки кругом валяються. І риба. Чи її повибрасувало водою, бурею, чи якась екологічна катастрофа настала. Оце бачите, раки лежать. А це риба, ліщі, судаки, оп'ять раки і дрібненька рибка. От судак великий, який то лежить. О, тут вже трохи мухи обсіли його. І так вздовж всього берега. А це вже інша локація у ста метрах від того місця, що я тільки що показував. Оце останки риби, оце такі великі раки, малі, клешні одних валяються, рачки. Тут ідеш, вон там рачки. От. Що сталося, невідомо. Оце рибини такі. Це лящик лежить. А тут ще більше риби і раків. Вон тут. Може хтось знає, що це таке? Вон вже опариші їдять. Аж кишать вони піску. Напишіть у коментарях, що це значить. Оце вертаємося додому з Дніпра. Там нас здивувало те, що риба валяється кругом. А тут йдемо дубок оце. Оце вже жолуді нав'язалися. А це якісь квітки, схожі на хміль. Ростуть на дубові. Хто знає, що це таке? Я бачу вперше, отакі вони зелененькі. Тоді стають такі коричневі. І тут рядом і жолуді, і оці такі квіточки засохші. Може, так і воно і повинно бути. Може, я раніше не звертав увагу.
Напишіть, хто знає. А от поруч інший дубок. І тут самі жолуді. А таких наростів немає. Що воно означає?
Усі ці кадри я знімав двадцять другого липня.
Природній феномен. Із-за жари знову зацвіла акація. Ну, небагато, а є окремі квіточки. Це за того, що непомірна спека.
А наступні кадри вже за двадцять четверте липня.
А ще гарна камера передає цей екологічний катаклізм. Вода зелена, безпросвітна. Такого не було і дня. Оце вітер повернувся зі сходу. Сьогодні купатися не будемо, бо тоді вдома не одмиєшся і в душі. Ну, а наприкінці трохи позитиву, бо в житті не все так погано, як здається на перший погляд. А це у нас така малина Зюгана. Ми її поливаємо, і от стільки зав'язі і квітів. Це у нас стоїть поливалка тут. Це поливав сьогодні зранку. І вже нав'язалися. Це ми прошлий рік посадили, вон такі гарні ягодки. О, дуже такі крупненькі висять. А поруч тут біля малинки і добре себе почувають помідори, бо їм теж достається полив. Вже є отакі червоненькі місцями, вон зав'язі багатенько. Скільки їх нав'язалося. А за помідорчиками отут теж достається і трохи вологи лаванда. Дуже пахне. Оце тут як сидиш, або як виходиш на вгород, то вже чуть лаванду. А ще вам хочу показати, які в нас кавунчики. Оце ми їх бур'яном трохи прикидаємо, бо сонце дуже пече. Вони вже поспіли. І ми вже другий тиждень їмо свої кавунчики.
Меншенький, більшенький. Найбільшенький кавунчик у нас був шість кілограмів. А ці ще не такі великі, але вони ще ростуть. Ми теж їх інколи поливаємо. А це зараз отакий базилік. Зйомка сьогодні відбувається двадцять сьомого липня, і сьогодні ж вийде цей відеоролик. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.